Доброго дня, шановні колеги. В офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг заступника начальника Харківської обласної військової адміністрації Євгена Іванова. Тема: забезпечення сталого функціонування мережі пунктів незламності і пунктів обігріву у Харківській області. Пане Євгене, вам слово.
Дякую, вітаю всіх. Доповідаю, що наразі в нашій області функціонує 778 пунктів незламності, ще 63 мають бути розгорнуті в разі необхідності протягом 2 годин. Тому разом фактично це 841 пункт, і всі ці пункти забезпечені задовільненням базової потреби людей щодо гарячих напоїв, щодо заряджання гаджетів, щодо швидкої медичної допомоги, відповідно укриття. Тобто всі ці базові речі, вони послуги надаються населенню. І скажу, що за останню добу в зв'язку з складною енергетичною ситуацією ці пункти по нашому місту і області відвідали 8 тисяч людей. Загалом це за останній тиждень, загалом від початку року 30 тисяч осіб, і від початку створення, відповідно, більше 800 тисяч осіб відвідали пункти незламності. Нагадаю, що серед цих працюючих пунктів 362 пункти – це пункти, які розгорнули органи місцевого самоврядування, місцева влада. Це пункти, які розташовані на базі державних установ, відповідно, селищних рад, мерії і інших державних закладів. Більше 300 пунктів незламності, а саме 353 – це пункти фактично на базі ретейлу і відповідального бізнесу. І 53 пункти, відповідно, це підрозділи частини Державної служби надзвичайних ситуацій, і 10 пунктів по місту і області – це пункти на базі залізничних вокзалів. Враховуючи складну ситуацію з енергетикою і проходження опалювального сезону, пропрацьована можливість розгортання в більш ніж 100 пунктах незламності, відповідно, умов для забезпечення гарячим харчуванням наших людей і спроможність міста і області видавати це гаряче харчування виглядає у вигляді наразі 65 порцій в добу з можливістю подальшого збільшення цієї кількості у разі необхідності. Якщо стисло, то у мене все.
Дякую. На цьому ми завершуємо наш брифінг, а я нагадаю, що в офіційному медіа-центрі Харківської обласної військової адміністрації про забезпечення сталого функціонування мережі пунктів незламності і пунктів обігріву у регіоні розповів заступник начальника Харківської обласної військової адміністрації Євген Іванов. Дякую, слава Україні!
Героям слава!